Від партнерів із Німеччини львівські установи культури отримали генератори потужністю десять кіловат. Зокрема, йдеться про Національний музей у Львові імені Андрея Шептицького, музей етнографії та художнього промислу, Центральний державний архів у Львові та музей історії релігії. Найбільший генератор потужністю двісті сімдесят кіловат отримав Львівський національний академічний театр опери і балету імені Соломії Крушельницької. Така допомога іноземних партнерів дуже на часі, адже коли ворог намагається нищити енергетичну інфраструктуру, попри все, необхідно вистояти, кажуть музейники.
Це чергова дев'ята фура допомоги, яка прийшла від наших партнерів з Німеччини. Зокрема, ми завдячуємо це Асоціація музеїв Німеччини, Україна Арт Ай Центр, який координує пані Олена Балун і Марія Томка. Це Федеративне управління культурою та медіа, це Німецько-українське товариство економіки і науки, це Федеральний інститут історії України, німців у Східній Європі. Передали нам, власне, чергові унікальні, вкрай необхідні речі.
Дуже приємно, що серед усієї міжнародної спільноти, яка щоденно, щосекунди допомагає Україні боротися з ворогом і приближувати нашу перемогу, також є окремим фронтом наші митці, наші представники закладів культури.